Мова моя, мов дівчинка у віночку, йде полем, де лугом, терновими стежками йде.
Мова моя, мов ластівка, летить горою, летить долом, провіщає мені ясен день.
Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках везбилую, щоб їй було легше ходить.
Наша мова калинова, велич і багатство слова, бо це код нашого роду, єдиність усього народу.
Наша мова ще й казкова, лине пісня колискова, що матусенька співає, а душа барвами грає.
Наша мова — пісня в гаю, лине шепіт небокраєм, душу й серце зігріває, бо магічну силу має.
Наша мова українська від народження з дитинства. В нас усіх одна дорога, рідна мова й перемога.